Якщо ви перебуваєте в Туреччині і вирішили розірвати шлюб в Україні, вам допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Це швидко, доступно, зручно і комфортно. Без приїзду в Україну, без вашої особистої участі і присутності, без згоди іншого сподружжя, незалежно від наявності дітей чи майнових спорів. Навіть якщо ви втратили свідоцтво про шлюб чи народження дітей або інший з подружжя вам їх надавати, ми можемо за лічені дні отримати дублікати цих документів у будь-якому органі реєстрації актів цивільного стану в Україні. Ми забезпечуємо повний контр... Роль процесу з гарантованим отриманням рішення суду про розірвання шлюбу, яке, за вашим бажанням, може бути належним чином засвідчене для пред'явлення за кордоном і доставлене до будь-якої точки світу. Надійність нашого сервісу підтверджена численними відгуками клієнтів Google з рейтингом довіри 4,9. і ще одна важлива опція. Оплата здійснюється лише після того, як ви отримаєте від нашого сервісу повідомлення про реєстрацію вашої справи в суді. Якщо шлюби укладаються на небесах, то припиняється завдяки нашому онлайн-сервісу із розлучень.